Привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему і будемо розбивати наші слова на склади. Ви пам'ятаєте, вчора я показувала, як можна ставити руку під підборіддя і, відкриваючи рота, це робити. Ще є один варіант. Ми можемо з вами плескати в долоні. Ну, давайте спробуємо. Сова. Два рази. Два склади. Ніс. Ніс. Один склад. Капуста. Капуста. Три рази. Три склади. Макарони. Макарони. Чотири склади. Ви можете спробувати як той варіант, так і інший варіант. Але якщо ви будете використовувати руку і підкладати її під підборіддя, так ви точно не помилитеся. Дехто з вас вчора, коли відмітив голосні літери у словах, вивів якесь правило і зрозумів, як воно поєднується зі складами. Якщо ви ще його не зрозуміли, давайте так само тут ми підкреслимо, ну, наші голосні літери. Я буду ставити червоне коло під голосними ніс і сова, О, А, капуста, А, У, А, макарони, А, А, О, И. Ну що ж, подивіться уважно на кількість голосних та кількість складів. І спробуйте вивести правило, якусь закономірність, як справжні вчені. А потім напишіть мені. Щасти!